Україна планує скасувати заборону на експорт зброї. Давайте розберемося, що це: зрада чи єдиний шанс. Топ-3 ключових фактори. По-перше, це одразу принесе гроші, тверду валюту в бюджет України. Гроші – це основне, чого нам не вистачає на війні, тому що за це можна купити все: від спорядження до людей і самих мотивацій для них до високоякісних технологій. Друге – це завантаження заводів. Прямо зараз наш приватний ВПК завантажений лише на третину, бо державне замовлення не може покривати все і йде до самих державних компаній. Тому, якщо ми завантажимо все, компанії отримують більше грошей, аби розвиватися, вони отримують ефект масштабу і зможуть продавати зброю українській армії за меншою ціною, і ми отримаємо чисті вигоди. Ну і, звісно ж, третій, найважливіший факт – це глобальна присутність. По суті, продавати українську зброю – це єдине, що ми можемо зробити на ділі, а не на словах, у підготовці до Третьої світової. Тому що багато хто любить казати: о, велика війна починається з України, але що ми будемо робити у великій війні, коли всі країни Заходу, які нам зараз допомагають, відвернуться? Ми взагалі не думаємо. А ось українська зброя, від якої будуть залежати наші союзники або союзники тих країн, які нам допомагають, ось це буде нашим вагомим фактором, чому саме Україна має перемогти у великій війні 21-го сторіччя. Тому я вам скажу, що дозвіл на продажу української зброї – це шанс для України зайняти передове місце у сучасному світі повного турбулентностей.